Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Єва. 22 та 23 жовтня нові акції. І знаєте, вже з входу бачу, що акція буде мінус 50 на другу одиницю. Якщо в попередній дні було 1 плюс 1 дорівнює 3 на багато із товарів, то цього разу акція мінус 50 на другу одиницю. Таке невеличке роз'яснення, що це за акція для тих, хто не в курсі. Це, наприклад, якщо на всі зубні пасти, то ви собі можете обрати будь-які дві зубні пасти. Обрали. І купляєте одним чеком з двох товарів, який є дешевший, той піде за половину вартості від цінника. А якщо ви берете два однакових товари, то просто один із них. Тобто будь-який, бо ціна в них однакова, і один із них піде додатково до акційної ціни. Тобто буде рахуватися від акційної ціни половина вартості. Один за повну, за ту ціну, яка вказана на ціннику, а другий піде за половину від цінника. Вигідно брати в однакових цінах, тоді максимальна виходить економія. Пародонтакс з акційними цінами 117 гривень за 75 мл. Елмекс 119 гривень, ось така зелена. Тут 75 мл також. Деякі лакалут з акційними цінами 95, 20, 75 мл, 113, як які. Сплат 157 гривень 100 мл, тобто більші упаковки з акційними цінами. І деякі менші об'єми 40 мл 84. Oral-B 129 гривень 75 мл. Альфамед 75 мл, тут ціни на них різні, і 75, і 76,20. Colgate 132 гривні, 149. Такий варіант, Total деревина. Я маю підозру, що сама зубна паста чорного кольору, але я не впевнена. Тут пише деревне вугілля 100 гривень. Зубна паста Aquafresh 70 гривень і 20 копійок за 75 мл. Зубна паста Oral-B 75 мл 109 гривень. Зубна паста Rich 150 мл, тобто тут багато, 104 гривні.
Саніно по 34 гривні і об'єм 75 мл, так би мовити, класичний об'єм. Так, лісовий бальзам 38,30. Теж є різні. Тут об'єм теж 75 мл. Мінус 50 на другу одиницю на ось цей стелаж. Це аксесуари для прибирання та приготування їжі. Тобто рукавички, різноманітні скрипки, губки, пергамент, фольга, плівка, ось це все. І різноманітні губки, серветочки і пакети для сміття. Подивимося на акційні товари, бо, самі розумієте, багато дуже є позицій. 39,50 ось такі рукавички, 10 штук. Розміри є на вибір S, M, L, тож орієнтуйтеся. Так, від Фрекен Бок по 62 гривні S, M, L. Це є одна пара. Вони такі йдуть цупкіші. Я їх називаю багаторазові. <laughs> По 30 гривень ось такі щіточки. Набір скрипків 15, 2 штуки. Від Фрекен Бок 20 гривень 50 копійок. Магічні губки, тобто меламінові 39,50. Тут дві штучки. Пакети з зіп-застібкою є 10 штук на 1 літр і на 3 літри по 5 штучок. От ціна 35 гривень. Губки 38, 35, ще й такі фіолетові, 4 штучки в упаковочці. Так, губ 44 гривні і 50 копійок з ароматом апельсину, мандарину. Губки, їх є 6 штук, а ось такі хвилясті 39,80. По 30 гривень набір із 10 штук. Я такі полюбляю, вони невеличкі, пористі. Ціна теж досить гарна, за 10 штук 30 гривень. Такі за 20 гривень 5 штук від Управдом. Так. Управдом, розмір 30 на 40, мікрофібра, ціна 22 гривні. Home Art, такі губки вологопоглинаючі, їх є по 5 штук упаковці, є ось такі кольорові, а є сіренькі, світло-сірі, темно-сірі, 65 гривень за упаковку. 48,50 коштує ось такий рулон. Це є серветки відривні, їх є 30 відривів в рулоні. Від Управдом пакети для сміття 60 літрів 20 штук, 24 гривні. Такі рукавички господарські з високими манжетами. Акційна ціна 35 гривень. Дуже високі, дивіться, гарні, з совенятками манжетики.
І пакети. Так, пакети. На 35 літрів 15 штук за 22 гривні. Вони із затяжками. Такі пакети на 60 літрів 10 штук 25 гривень. 50 штук, це є великий ось такий рулон, так би мовити, на 35 літрів. Вони із затяжками, управдом 68 гривень. А друга пачка буде за половину вартості, тобто за 64. Home Art 66 гривень, 35 літрів, 30 штук. 98,50, це є 35 літрів, 30 штук від Фрекенбок. Ось ці. І що ще є? І ще є ось такі. 25 штук, 35 літрів, 47,50. Продовжили акцію на жіночу білизну, на трусики. 2 дорівнює 4. Обираєте будь-яких 4 штуки, а оплачуєте за 2 дорожчі. Ціни на труси 80 та 60 гривень. Такі брелки, іграшки, 3D друк. Так. Ціна на ведмедика. На ведмедика на них не бачу цінничка, на жаль, але є таке, бачите? О, ще щось. Хтось збитки робить. Бачите, на кожному гачку по одному. Всі гігієнічні тампони, крім Tampax, мінус 50 на другу одиницю. Обі менші 8 штук 63 гривні, більші упаковочки 16 штук. Ціни так коливаються від 114 до 137. Від Kotex 8 штук 57 гривень, 16 штук 119 гривень, 159, 113, тут 32 штуки, тут 16 і з аплікатором 90 гривень. Лінжері з акційними цінами 72 гривні 16 штук, 8 штук 42 гривні. І найбільші це є 32 штуки в упаковці, ціна 115 гривень. А Tampax є з акційною ціною, але вони в цю акцію не входять. Ютера Native, усі спа-засоби мінус 50% на другу одиницю. Тобто ось цей весь стелаж, але лише засоби. Бо є від Ютера ще різні губки, щітки, то вони в цю акцію не входять. Асортимент дуже цікавий, різноманітний і переважно акційний.
91 гривня 50 копійок. Скраби сольові для тіла від Ютера. Спа кокосова олія 96. 91 гривню і 50 копійок скраби. Є ще муси по 85. От що цікаво, сіль морська для ванни. Ціна 40 гривень, грейпфрут. Бувають і інші аромати, але бачу, розібрали. Натуральна 700 грамів 33 гривні 50 копійок. Така сіль за 131 гривню 700 грамів. Також є різні пінки. Хто таке любить, звертайте увагу, можна придбати, взяти два товари, а другу одиницю оплатити лише половину вартості. Отаке мило цікавеньке, дубайський шоколад. До речі, вже трошки втих ажіотаж, правда? 119 гривень. А тут якось було так, що всюди було про цей дубайський шоколад чути. Так, таке масло, сольовий пінний скраб для тіла з олією льону. Ціна 99,70. Тут проходила мимо і дивлюся, що вже появляються дуже цікаві подарункові набори. Це що, адвент-календар, як думаєте? Ага, так і є. Від Glenbee адвент-календар краси 12 штук в упаковочці і ціна 799. Так, це є теж Glenbee. 369 гривень. Ось такий Good Vibe. Ось Honey Bunny. Це теж, мабуть, адвент. Так і є. Адвент-календар, акційна ціна 449. LCF подарунковий набір теж новинка. 249 гривень. Такий красивенний подарунковий набір Patricia Ledo 499. І такий вау набір подарунковий виглядає дуже вау. Це є маска для рук, рукавичка і крем для рук. Так би мовити, універсальна. Можна подарувати на будь-який вік. Угу, три штуки рукавичок, а масочка одна. Не бачу цінника, бо тільки приїхав товар, ще, мабуть, не виставили. Мінус 50% на другу одиницю будь-яких чоловічих шампунів. Так як я казала раніше, можна брати будь-яких торгових марок, любої ціни. Головне, щоб це була та категорія, яка зазначена. В даному випадку це чоловічі шампуні. Так, давайте подивимось по цінах. Мабуть, будемо дивитися на акційні, правда?
Кліємен об'ємом 225 мл 97,50. Сіос 139 гривень 440 мл. Dove 138 400 мл. Кліємен шампунь об'ємом 360, отак. Скинув він <laughs> 40 грамів. Ціна 151 гривня. Шаума 111 гривень, об'єм 400 мл. Шаума такий з дозатором, об'єм великий 750 мл, 215 і About Hair 49,80. Манкей 40 гривень. Хто зі мною давно, той знає, що я дуже люблю ось цей стелаж всякими, дивіться, тут є дві резиночки, дві заколочки для манюнь 50 гривень. Такий варіант крабик і що? І дві заколочки. Багато цікавих, і ці цікаві з ананасиками. Одним словом, 30 гривень. Такі за 60. Ну, дуже гарні. Так, йдемо далі. Ви скажете, а що це тут, може якась акція? <laughs> Та ні, просто моє око, як в сороки. Я щось бачу таке красиве і все. Хоча насправді я не люблю носити прикрас, вони мені заважають. Я люблю щось таке одів і все, і забув. Такі, дивіться, які кристали. Ціна 90 гривень. Декоративна косметика від торгової марки Patricia Ledo. Акція 2 дорівнює 4. Тут акція полягає в тому, щоб взяти 4 товари від цієї торгової марки. Взявши 4, ви оплатите за 2 із дорожчих позицій. Якщо берете однакові 4 товари, мається на увазі в однаковій ціні, то просто два товари вам піде в подарунок. По 80 гривень. Помади по 100, по 169. Пудра розсипчаста, ціна 369. Пудра компактна 199 гривень. Рум'яна 199. Прикольно, є багато в однаковій ціні. Тобто буде максимальна вигода. Олійка для губ за 100 гривень. Такий блиск для губ теж 100 гривень. Є і тональні креми, і багато всього іншого. І ще звертайте увагу, є від Patricia Ledo пензлики. Вони теж будуть входити в цю акцію 2 дорівнює 4. Ось є такі двохсторонні, ціни 199, ці за 149. І лаки для догляду за нігтями по 99,90. Мінус 50% від вартості на усі засоби для догляду за обличчям та тілом від торгової марки Farmstay. Подивіться, які різні є масочки.
Ціна 15 гривень та 50 копійок. Це ще не всі. Манго, алоє, бамбук. Такий варіант. І ще що? Авокадо. Я думала, огірок. Десь я тут бачила бамбук. Ось, різні, бачите, є. 114 гривень пінка для умивання від Farmstay. Об'єм 180 мл. Farmstay такий гель із муцином равлика або алоє. Велика баночка, тут аж 300 мл, ціна 101 гривня. Акція на Stalex аксесуари для манікюру та педикюру. Мінус 50% на другу одиницю. Дуже хороша фірма, гарний метал, користуюсь сама і вам рекомендую. Краще, на мою думку, один раз витратитись і користуватись роки із задоволенням. <laughs> От була би гарна реклама, правда? Але то не реклама. Сталекс 379 гривень, такі кусачки, такі сякі. Бачите, є два варіанти. Хтось невисокий, мабуть, чи що? Звідси, звідси, звідси. Ножиці є різноманітні, хто які любить, з гострими носиками, з ширшими, 325 гривень і такі по 260. Пилочка на такій дерев'яній основі 139 тертка. І є на пластиковій основі ціна 95. І ще є від Stalex пилочки ось такий набір. Ціна за 3 штучки 34. Так, ціна за набір 3 штуки 34,40. Вони на такій дерев'яній основі. А є ще ось такі, це одна штука, ціна 34,40 також. Люблю подивитись, знаєте, не лише на вітрину, а ще й під вітрину, <laughs> збоку, справа, зліва. Такі прикольні гірлянди приїхали. Вони від батарейок, можна їх будь-де причепити і задекорувати простір. І ще одна цікава акція – це є на посуд, склянки, бокали та увесь посуд для сервірування. Тобто тарілочки, креманки наборами 2 дорівнює 4. Обирайте будь-яких 4 товари, чашки не входять, тільки бокали, келихи, все для сервірування.
Так, тут не густо з посудом, але теж є щось цікаве. Ось такий набір соусників. Ціна 80 гривень і є вони в різній формі. Бачите, яблучка, є кругленькі, і ось такі класні. Купляєте 4 товари, а оплачуєте за 2 дорожчих одиниці. Там усі гелі для душу та рідке мило. І Just Kawaii усі гелі для душу можна поєднувати. 1 плюс 1 дорівнює 3. Такі гелі об'ємом 500 мл за 80 гривень. Максам парфумовані гелі для душу із дозатором об'ємом 400 мл. Такий варіант 119, а цей за 80. І рідке мило від Моксам. 1 плюс 1 дорівнює 3. 83 гривні за ось таку баночку 500 мл. Супер ціна на Sensifly жіночі колготи 40 та 20 ден. 28 гривень. Кольори є різні, і світліші, і темніші. Такий варіант, ціна 34 гривні. Т-бенд. 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі вологі серветки, крім Joy, бо на Joy є своя акція. Так само, бачите, 3 обираєте, а оплачуєте за 2 позиції. Полісся 18,80, 56 гривень Instagood, це є 100 штук, по 36 гривень 60 штук, рушнички 24 штуки 32 гривні. Такі від Greenway вологі серветки, велика пачка, тут аж 100 штук, 44,80 і 60 штук 33 гривні 70 копійок. І менші пачечки по 15 штук теж входять в цю акцію від Greenway. Дуже гарна ціна 8,99 гривень. 9 гривень, берете 3, а оплачуєте за 2. Instagood 16, літо 6,40, ще бюджетніше, але вони трошки є тонші. І Полісся тут є 5 упаковок по 10 серветок 14,50. Лінджері усі засоби для догляду за жіночою гігієни, крім гелів та серветок. Знижка аж 40%. На щоденні прокладки ціни від 31 гривні 20 штук, 50 штук 73 гривні, такі 50 штук 54. Є також дуже великий асортимент для критичних днів від 29 гривень. Ціна за 10 штук.
39 гривень 10 штук, більші 14-16 штук за 76. І 20 штук. Найбільша пачка це є 40 штук у упаковці, 147 гривень. І тут, бачите, одразу дві акції на тампони, мінус 50 на другу одиницю і знижена ціна. Тож, звертайте увагу, хто таким користується, можна зекономити.